А що, маленьке, але свято.
Ну да.
Те, що ми дочекались до ранку, це вже теж свято в якійсь мірі. Хто знає, може там той, хто помер у сні, може йому десь набагато легше, ніж тому, хто вмирає мучачись.
Оптимістично.
Дуже навіть. Все чудово, не переживайте. Перших рядів зразу прошу пробачення, якщо на вас буду плювати.
Я пропоную на східку.
Сейчас маски достанем.
Трохи, трошечки.
Віктор, може, на східку вище буде атмосфера краще.
Ні, там буде негарно. Там я буду взагалі негарно.
Она доставать не будет.
Я ж переживаю за як це буде виглядати, розумієте? Перша пісня білоруською мовою. Взагалі їх декілька заспіваю, щоб, не знаю, щоб це не виглядало, ніби я хочу прям співати і співати.
Відкрити свою творчість більше.
Ви знаєте, приїжджаю додому, я рідко інструменти розчехляю. Я мугикаю постійно, навіть, напевне, і сплю і мугикаю. А от грати вже мені більш подобається вдома, збирати горіхи, виноград рвати, вино робити, сидр. Дома я відпочиваю від музики. Умовно. Пісня білоруською мовою, слова і музика Олексія Андрюхіна, називається «Трошечки». Про життя, про Бога, про природу, про наше єднання з Богом. Ця пісня в мене асоціюється з 8 лютим 2000 кого це року? Напевне, 13 або 12. У мене був концерт у вас у Центрі народної творчості, культури і мистецтв.
Культурі і мистецтву.
У мене був там виступ, і за півгодини до концерту я дивлюсь, що людей немає. Ну і вже починаю переживати як виконавець. Думаю, ну де ж люди? Ну, діло в тому, що тоді, а ну може хтось з вас згадає, дуже сильний снігопад був. Ну просто такий був, що навіть не їхав транспорт, так, а про таксі навіть мови немає. Ну настільки все завалило снігом, я йду по такому, по коліно снігу. І ви знаєте, про глядачів я вже забув. Я пішов гуляти, думаю, я трошки розслаблюсь перед концертом, не буду переживати. Хто буде, той буде. Я йду і простих міських людей бачу в очах страх. От страх від стихії, тому що комусь треба йти додому на Гречани, не знаю скільки кілометрів, комусь хоча б до вокзалу дійти, бо там можна якось поїздом кудись доїхати, електричкою. Я йду, і у мене такий настрій, думаю, боже, це ж так круто, хоч такий момент, люди розуміють, що таке природа. <laughs> Хоч такий момент тяжкий, от вони її бояться. А я такий, напевно, трохи фаталіст. Я б хотів, щоб ця земля трохи нам відомстила за те, що ми так її гнобимо. Чесно. Тому що ми не кроти. Ми набагато гірші, як кроти. Ми і навіть не терміти. Ми просто якісь користувачі. Ну, настільки жахливі, настільки... Ми як не з цієї планети. Це ж наш спільний будинок. Це ж наш дім, в якому ми живемо. Та ж ми вдома ні собі цю цеглу я вирвав, бо вона мені там треба десь в іншому місці. Будинок повинен бути цілісний. Так що, вибачте за мої емоції. Бачите, така пісня десь навіть із Хмельницьком пов'язана.
Ну, на тому концерті було чоловік 80, самих відданих, ну було. Тому що, ну, у мене були такі часи, коли, звичайно, там в куті тому самому не могли всі вміститись бажаючі. Були у мене такі часи успішні <laughs> в моїй творчій бардівській кар'єрі. Я братався з дубами і кльонами, цілувався з рабінами бярозами, де поклавши за пазуху соніка, я пайшоў на сустрэчу з ноччу, де побачивши темру безлічную, у вачах адзіноцтва глыбокае, я спужався, пабег, як апараны, де маліўся ў шэпце ў крык. Трошачки, трошачки, да памажы ты мне, Маці природа, нарадзі мяне ты зноў. Трошачки, трошачки, аберажы мяне, о, вялікі Божа, удыхні ў мяне любоў, вяпруковым страшэнным рыканнем моцна роўна равці пачала яна, грукатала грамоўнай трашоткаю, напускала услед кажаноў, вокамненна заціхла ўсё вакол, не лішыўся, як толькі я розуму, на далонях прынес ветрык лёгенькі, аржаны ды яловы пах. Трошачки, трошачки, да памажы ты мне, маці природа, нарадзі мяне ты зноў. Трошачки, трошачки, аберажы мяне, о, вялікі Божа, я часціна твоя. З неба з вышыні весткі ластаўкі у тры разы хутчэй ляцяць за кром маёй душы пад купалам нябёс. Зяе мой зорны лёс, клічу ды гукаю маленькім саванём. Гоп за божевих вачей, гоп білися тече, гоп по його плече росте дерева, гоп пригнув на дубок з ветки на ветку скок, вогняний желудок я зриваю. Гоп за божевих вачей, гоп білися тече, гоп по його плече росте дерева, гоп пригнув на дубок з ветки на ветку скок, вогняний желудок я знутрі моєї душі вестки жав руки у сім разів хутчей На все боки, куполы небес мне дарует лёс, зоркі ў кудрах моих зяют россыпью чистых роз. Трошачки, трошачки, дапамажы ты мне, маці прырода, нарадзі мяне ты зноў. Трошачки, трошачки, аберажы мяне, о, вялікі Божа, удыхні ў мяне любоў. Дык было ж это все, альбо не было, толькі сэрца, пронизанное стралой, мою душу крануло Божие златозорное крыло. Дык было ж это все, альбо не было, только сердце, пронизанное стрелой, мою душу крануло вечное, светоносное тепло.